Управління комунальним майном має базуватися на двох критеріях. Перший критерій – це найбільші доходи для бюджету. Другий критерій – це соціальна функція майна. Стосовно доходів бюджету, їх можна одержати як за допомогою продажу майна, так і за допомогою оренди. Продаж майна – це не є виходом, тим більше в Хмельницькому найбільш привабливі з комерційної точки зору об'єкти вже приватизовані. Тим більше, що ефект буде короткостроковий. Тому треба зосереджуватися на оренді. При цьому продовжувати мораторій на продаж об'єктів у центральній частині міста, які можуть принести найбільше прибутки. Стосовно орендних ставок. Орендні ставки у Хмельницькому є найнижчими серед обласних центрів і навіть на двадцять-тридцять відсотків нижчими за ставки оренди державного майна. Ставки нижче чотирьох-п'яти відсотків можна вважати соціальними. У нас під ці ставки віднесено такі категорії споживачів, як релігійні, громадські організації, благодійні організації, мистецькі, культурні, спортивні і так далі. Це все зрозуміло. Але також до цієї категорії у нас віднесено постійно діючі виставки продажі. На мою думку, вони нічим не відрізняються від об'єктів торгівлі. І на розсуд громади можна взагалі відмовитися, по-перше, можна взагалі відмовитися від цих соціальних ставок оренди. Але ми маємо чимось компенсувати це орендарям. Це може бути здійснено за рахунок фінансової допомоги і субвенцій. При цьому місто одержить змогу контролювати кожну бюджетну гривню, яка буде надана як допомога. Некардинальні методи – це, по-перше, необхідно відмовитися від надання приміщень в безкоштовне користування. У нас є затверджені ставки. Треба надавати приміщення хоча б по цих ставках. І далі треба переглянути ставки, бо, як ми бачимо, вони є одними з найнижчих. Можливо, для торгівлі п'ятнадцять відсотків це багато. А можливо, для Укрпошти чотири відсотки це замало, оскільки вона робота. Місту не потрібні орендарі, які не хочуть платити за комунальне майно. Третє.
Це створення кластерів. У нас в окремих будівлях розташовуються громадські організації, ветеранські організації, митці. Їх можна сконцентрувати в так званих коворкінг-центрах. У нас є приміщення великої площі, які можемо їм надати. Наприклад, це п'ятий поверх на Кам'янецькій два, це Володимирська сімдесят сім, це навіть третій поверх дитячого світу, який зараз не є комерційно привабливим. З іншого боку, потрібен постійний контроль і моніторинг ефективності цільового використання приміщень. Тут потрібна допомога і депутатів, і громадськості. І ці результати мають бути оприлюднені відразу після перевірок. Також є пріоритетним комунально-приватне партнерство. Наші приміщення є застарілими. Добрим прикладом є реконструкція приміщення Б Т І, де, окрім пайових внесків, забудовник ще надав сто п'ятдесят квадратних метрів для розміщення ЦНАПу. Крім того, кошти комунальних підприємств, на балансі яких знаходиться власність і які здають їх в оренду, перш за все мають спрямовуватися на оновлення і енергомодернізацію приміщень.